Друзі, сьогодні у нас велика радість. До нас прийшла посилка від пасічника номер один в Україні Сергія. Верочка, сними, пожалуйста, номер телефона Сергія. І зараз ми подивимося, попробуємо, що всередині. І хто захоче, може телефонувати Сергію і, і казати, щоб він надіслав те, що він надіслав Степану Михайловичу. Отож, відчиняємо і дивимося, як запакована посилка, тому що такого пакування не я, не ви, не ви і ще ніхто ніколи не бачив. До речі, приготував миску, щоб куштувати е, содержимое, <laughs> вміст. І це обана. Що ми тут бачимо? Така запаковка.
Так, дивимося, що в нас тут. Значить, все дуже класно уложено, зафіксовано. Так, тут скотчем за скотчем заклеєно все. Нічого собі, оце так да! Я такого іще не бачив. Такої красоти я іще не бачив. Повний натурал. Це мені декілька раз вже Сергій надсилав. Таке, це така смакота, що я не можу втриматися. А це, друзі, <clears throat> жуйка для багатих. Називається забрус. Значить, якщо людина таке жує деякий час, у людини навіть характер змінюється на краще. Тому що та людина, яка жує, вона відмінно себе почуває, не зла і дуже добра. Отож, пробуємо.
А це, друзі, те, що Сергій, Сергій мені надсилав минулого і позаминулого разу. Це у нас пилок. Пилок з медом. Значить, вживати потрібно класти під язик і, і з'їдати два рази на день. Так, далі. Це ліки такі. Значить, настойка м, пчелінного подмора. Якраз ні. Значить, е, <clears throat> це я минулого разу вживав, Сергій мені казав як. А це якраз я зараз вживаю під назвою е, «Восковая моль настойка». Оце я зараз вживаю. Як це все вживається, мені все говорить Сергій. І, і ось така мазь лікувальна. В кого болять сустави, ноги, допустим, потрібно намастити перед сном. І біль проходить за декілька сеансів, все перевірено, все працює. Що стосується коштів, скільки це все стоїть, взагалі не маю ніякого поняття, тому що ми з Сергієм обмінюємося на рослини. Так що запитуйте у Сергія самі. Кажіть, щоб він вам надіслав те, що Степану відправляв. І він все скаже. На цьому все, друзі. Користуйтеся послугами Сергія. На все добре. Не выключай, снимешь, как я это кушаю.